Всім привіт! І сьогодні я покажу вам майстер-клас, як робити із паперу літачка. Спочатку ми складаємо ось так от навпіл, і потім складаємо ще ось так от навпіл. Це, але важливо це зробити ідеально, тому що якщо це буде не ідеально, тоді літачок просто нема сенсу робити цих штук. Ось так от. Тепер от, отак от е, вертикально ставимо літачок і по оцій лінії отак його складаємо. Отак, щоб було рівнесенько. І якщо у вас не вийде з першого разу, нічого страшного. І з другого боку аналогічно. Так, отак от. Далі не складаємо вже далі, а загинаємо його ще раз. Так, і знову отак от рівненько, щоб воно було все рівнесенько. І знову робимо, тут вже не отак от робимо, а ось так от. Щоб був затуплений кут. Ось так от складаємо, а потім ось так от, з двох боків. Ось так має вийти. І головне, щоб літачок не розпадався, треба зробити ось так от. Загинути оцей кутик, що, що знизу. І тепер саме легесеньке. Просто складаємо його знову навпіл. І от отак от робимо. От літачок отак от був, складаємо навпіл. І оцю частинку до оцієї, ось так от. Не ось так от робити, щоб цей... Бачите, оцей кутик трошечки отакий от. Це абсолютно нормально. Беремо ось так от, щоб воно всюди було отак рівнесенько, стараємося. Отак от, щоб вийшло. І з іншого боку аналогічно. Ось так от. Якщо тут ці два кута різні, це не катастрофічно, але це доволі погано. Ось такий літачок у нас виходить. Він літає. Зараз покажу як. Так, ось так от він літає. Дивлячись, як його запульнути. Я запульнула легесенько, щоб він не улетів за кадр. Тож, усім па-па, до нових зустрічей!